Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, що з собою забере липень. Що липень забере з собою? Десятку пентаклів забере. Забере якусь важкість в сім'ї, скоріше за все, саме в емоційному спілкуванні, де ви намагалися якось знайти взаєморозуміння, якось привести в баланс, в гармонію свої стосунки, взаємини в сім'ї. Причому сім'я не тільки та, яка поряд з вами, а в широкому спектрі це можуть бути і батьки, це можуть бути і діти ваші. Тобто оці спроби залагодити стосунки, налагодити взаємини, вони давалися вам досить важко. Це вас могло розчаровувати, могла розчаровувати і ця важкість, і у вас опускалися руки, не хотіли ви вже нічого робити. І оця ситуація все-таки піде в липні з вашого життя. Що ж прийде в сім'ї? Король мечів, дивіться, десятка кубків прийде. Це, скоріше за все, ситуація з вашою сім'єю, з вашим чоловіком, можливо, навіть з вашою дитиною. Або ж якщо не читати це як дитину, то це можна говорити про конфлікти. Конфлікти з чоловіком, вони завершаться, і у вас буде гармонія. Буде десятка кубків.